Вітаю вас, шановні члени Федерації Зендокай Будо Карате міста Києва. Зараз я покажу вам, як зареєструватися на платформі Fitofan, створити свій профіль, знайти та приєднатися до вашої організації, створити свій клуб як на платформі та як брати участь у змаганнях. Для початку відкриваєте браузер на вашому мобільному пристрої чи комп'ютері та знаходите сайт Fitofan крапка ком. На головній сторінці платформи, якщо у вас українська мова не встановилася автоматично, можете її змінити через кнопку три крапки у вкладці «Мова». Тут же натискаємо кнопку «Реєстрація» або у верхньому правому куті «Увійти». У полі для авторизації натискаємо на зелену кнопку «Реєстрація». Завантажуєте першим ділом фото вашого профілю. Це має бути фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Прописуєте ім'я, прізвище по батькові українською мовою, вказуєте вашу дату народження, обираєте вашу стать, вказуєте місто розташування, це просто місто, де ви проживаєте. Наприклад, Київ, і він підтягнеться зі списку. Обираєте його потім. Вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін до вашого аккаунту, та придумуєте пароль, такий, щоб ви не забули. І після цього натискаєте «Зареєструватися». Все дуже просто, я залогінюсь у свій аккаунт, оскільки він у мене вже створений давно. Покажу вам, що робити далі. Отже, першим ділом, якщо ви тренер, вам потрібно створити свій клуб. Натискаєте ті ж самі три крапки і натискаєте «Створити організацію». Вставляєте фонове зображення, логотип завантажуєте, назву організації вказуєте, категорію лишаєте спорт, тип – це міський клуб буде, обираєте ваш вид спорту зі списку, вказуєте адресу, прописуєте і створити організацію. Все дуже просто. У вас додається в графі членства зразу ваш клуб, ви будете його адміністратором та зможете приймати до нього всіх учасників, всіх бажаючих або ваших спортсменів. Наступним кроком тренеру потрібно зайти в редагувати профіль, загальні налаштування і поставити галочку біля статусу тренер. Це додавить вам на сторінку профіля кнопку «Вибрати тренером», що дасть змогу, я раджу всім тренерам зробити це з першим ділом, щоб після реєстрації ваші спортсмени знайшли вас та обрали вас тренером. У вас сформується на платформі ваша команда тут, і ви зможете самі їх реєструвати до участі на змаганнях та приєднати до всіх необхідних вам організацій зразу, щоб це було централізовано, оскільки тренер впорається з цим краще.
Отже, після цих простих кроків і спортсменам, і тренерам потрібно знайти та приєднатися до вашої федерації або через кнопку пошуку, або через графу членство. Натискаємо «Знайдіть клуб або організацію» і пишете перші слова там з назви будь-які. Обираєте Федерацію Зендокай Будо Карате міста Києва. На сторінці профілю даної організації натискаєте «Приєднуйтесь до нас», надіслати запит, обираєте ваш статус і відправляєте запит. Так само, як ви, якщо ви вже створили свій клуб, то ось бачите, в мене є змога надіслати запит від клубу. Так само це зможете зробити ви і приєднати ваш клуб до регіональної організації. І вона буде філією регіональної організації на платформі. Як бачите, ось Red Dragon вже є філією Федерації Зендокай Будо Карате місто Києва. Перейшовши на сторінку клубу, так само можна до нього приєднатися. І тут ми бачимо у вкладці «Заходи» турнір клубу. Так само, по аналогії, ви будете бачити або з головної сторінці платформи, або знаходити в заходах вашої організації змагання і просто реєструєтесь на них, вже будучи членом організації профільної або клубу даного. Після цього ви зможете зареєструватися на дані змагання. Або особисто, або якщо у вас сформована команда, отут буде перелік всіх ваших спортсменів. Просто обираєте дисципліну, категорію і організацію, яку ви будете представляти. Тут ви маєте бути обов'язково членом клубу або організації, наголошую. І ваш тренер має бути так само членом даної організації. Після цього натискаєте «Зареєструватися». Все дуже просто. Бажаю всім гарного дня. Якщо будуть питання, звертайтеся.